Доброго дня, шановні колеги. Я думаю, що ми можемо починати. Mesdames et messieurs, chers collègues français, chers collègues ukrainiens,
Пані та панове, любі наші колеги французькі та українські.
nous sommes extrêmement heureux de recevoir le forum de l'Université ukrainienne et française.
Ми сьогодні надзвичайно щасливі вітати делегацію українських та французьких університетів.
Pour la première fois, nous accueillons une délégation de représentants de cet haut niveau de l'éducation et de la science en France.
І сьогодні ми вперше приймаємо настільки високу делегацію, такого високого рівня з Франції, делегацію, яка представляє вищу освіту та науку.
Nous sommes particulièrement honorés que l'organisation de cet événement soit le résultat de la visite du président ukrainien à Paris à l'invitation du président de la République française.
Ця делегація є можливою завдяки домовленостям, досягнутим під час візиту президента України до Франції, під час прийому, який йому забезпечив президент Франції.
Cela démontre le grand intérêt mutuel d'approfondir la coopération universitaire et scientifique entre deux pays.
Що підтверджує і підкреслює надзвичайно великий інтерес обох сторін до поглиблення та розвитку співпраці між університетами в плані вищої освіти та науки.
Au nom de Monsieur le ministre euh, de la ministère, je veux saluer tous les participants et remercier les collègues français pour leur forte représentation à l'événement d'aujourd'hui.
І від імені міністра освіти України я щиро дякую нашим французьким колегам, цій французькій делегації, яка приїхала сьогодні до України з метою підписати ці домовленості і працювати над поглибленням співпраці.
Я, я продовжую свій виступ українською мовою, тому я думаю, що потрібно буде вдягнути навушники для перекладу. Je, je vais continuer en, en ukrainien.
Je vais continuer mon intervention en ukrainien, donc j'en prie tous les participants de, de mettre l'équipement pour la traduction simultanée.
Pardon. Сьогоднішній захід, який відбувається в Міністерстві освіти і науки, для нас є надзвичайно важливий. В першу чергу він, безперечно, є важливий з політичної точки зору, тому що така підтримка, така делегація демонструє надзвичайну підтримку, солідарність з боку французької сторони, безпрецедентної солідарності в надзвичайно складний час для нашої країни. Ми високо цінуємо ті зусилля, котрі міжнародна спільнота докладає до розв'язання конфлікту в Україні, і дуже вдячні за підтримку і солідарність, котра демонструється на всіх рівнях, в тому числі на освітніх.
З іншого боку, безперечно, сьогоднішній захід є критично важливим з точки зору підтримки взаємодії між закладами освіти і науки, між нашими державами. І ми вважаємо, що, безперечно, сьогоднішня співпраця, котра буде розвиватися по результатам цієї сьогоднішньої зустрічі, є одним з важливих напрямків змін в системі вищої освіти і науки в Україні. Зміни в системі освіти і науки України відбуваються як в Україні, так і у Франції. Ми вже спілкувалися з французькими колегами, і ми знаємо, що дуже багато змін, які відбуваються в Україні, дуже співголосні, співзвучні з тими змінами, котрі відбуваються у Франції. Ми знаємо, що новий закон про вищу освіту, котрий прийнятий в Україні, спрямований в першу чергу на надання ширшої автономії університетам, на децентралізацію управління, на збільшення кількості якісних університетів, потужних університетів, укрупнення університетської мережі. Це ті речі, котрі направду є дуже і дуже схожими до реформ, котрі відбуваються у французькій системі і вищої освіти, і науки. Ми бачимо, що ці зміни є складними і не завжди відбуваються так легко і просто, як хотілося би. І тут я думаю, що ми багато чому можемо навчитися у наших французьких колег і подивитися, як подібні зміни, подібні реформи впроваджуються в системі французької вищої освіти і науки. Я думаю, що для керівників вищих навчальних закладів спілкування з їхніми французькими колегами, обговорення тих змін буде надзвичайно цікавим і корисним для розвитку системи вищої освіти і науки в Україні в першу чергу.
Президентом Кирил. Мушу.
Безперечно, співпраця з французькими університетами, з французькими інститутами є важливою не тільки для того, щоб переймати досвід.
А завтра делегація буде. Так, так. Але то може бути інший склад наших партнерів.
Так, ця співпраця є важливою для того, щоб інтегрувати Україну, направду інтегрувати Україну в європейський простір вищої освіти, в європейський науковий простір.
Зрозуміло. Значить, ми зараз дзвонки готуємося, значить, якоїсь премії нашому пану пояснюю, так? Але треба якісь конкретні кроки з інститутом Віктора Тимофійовича були за цей час?
І цей міжнародний досвід, міжнародна співпраця – це те, що надзвичайно актуальне для України є на сьогодні.
Ну, вони, Никифорович повернувся, і він десь продовжує відстоювати свою позицію.
Ми дуже сподіваємося, що співпраця, яку ми започатковуємо сьогодні, котра виражатиметься в першу чергу в підписанні угод між Міністерством освіти і науки України та Високою комісією оцінювання наукових досліджень Франції, меморандум про взаєморозуміння, який ми сьогодні підписуємо, це те, що слугуватиме інституційною основою для наших подальш...
Я все зробив, я все зробив, за нами ніякої вини немає. Хоча направду трохи є.
для нашої подальшої взаємодії. Окрім того, сьогодні буде підписано п'ятнадцять угод між українськими та французькими університетами, і я дуже сподіваюся, що це знову ж таки стане можливістю для початку дуже потужної співпраці між українськими та французькими університетами.
Трошки цей, ці, ці рік і можна знову ці розмови.
І е, я на цьому завершу своє вступне слово. Я хочу е, подякувати організаторам, в першу чергу посольству та послу Французької Республіки в Україні пану Алену Ремі. І на цьому передам слово пану Венсену Бержеру.
Доброго дня, мене звати Венсан Берже, я радник президента Республіки Франції з питань освіти, вищої освіти та наукових досліджень.
D'abord, Madame Sovsun, je voudrais vous féliciter pour votre français. Euh,
Мгм.
Передовсім хочу дуже похвалити пані Совсун за її чудову французьку.
Мгм.
et vous me pardonnerez si je ne ferai pas le, je ne vous rendrai pas l'échange et je ne m'exprimerai pas en ukrainien.
Але, на жаль, ви, я сподіваюся, ви мені вибачите, але я не зможу вам відповісти такою ж люб'язністю, я не можу сказати вітальне слово українською мовою.
Donc, au nom de, de toute la délégation, je voudrais euh, exprimer ici euh, euh, l'honneur que c'est pour nous et la fierté que c'est pour nous de, euh, qui est la nôtre de, de, de réaliser tous ces accords et toutes ces signatures aujourd'hui. C'est vraiment le signe que la coopération entre la France et l'Ukraine euh, est, est, est beaucoup renforcée aujourd'hui.
Від імені всієї нашої делегації я хочу подякувати за організацію цього заходу, за з підписанням і, і за підготовку всіх цих договорів та угоди, протоколів. Для мене це чергове під-, для мене це велика, для нас усіх це велика честь і радість бути тут сьогодні. І це підтверджує дуже велике значення співпраці в науковій сфері та в сфері вищої освіти між нашими двома країнами.
Les coopérations internationales entre les universités en France sont l'une des priorités du président de la République.
Треба сказати, що між, міжнародна співпраця між університетами різних країн є одним з пріоритетів президента Французької Республіки.
Et à ce titre, la France a choisi, et le président de la République a choisi lui-même, une dizaine de pays privilégiés, une dizaine de pays qui sont vraiment des pays cibles pour euh, renforcer ces coopérations.
І пан президент сам вибрав десяток країн, співпраця в науковому та освітньому плані з якими є дійсно пріоритетною. Тобто він склав список таких країн, з якими потрібно поглиблювати цю міжнародну співпрацю.
On s'efforce bien sûr de coopérer avec tout le monde, avec le monde entier, mais encore plus avec ces dix pays-là.
Звісно, звісно, ми намагаємося співпрацювати з усім світом, з усіма країнами, але особливих зусиль ми докладаємо саме до розвитку співпраці з цими десятьма країнами.
Et l'Ukraine fait partie de ces dix pays.
І Україна є у списку цих десяти країн.
C'est le sens qu'il faut donner à l'accord, euh, à la, au, au texte qui a été signé par les deux présidents le vingt-deux avril dernier.
І саме такий сенс вкладався в документ, у спільну заяву, яка була підписана президентами двома, двох наших країн двадцять другого квітня цього року.
Donc l'objectif est vraiment de renforcer les échanges aussi bien universitaires que les échanges euh, au niveau de la recherche, les échanges d'étudiants dans les deux sens, de la France vers l'Ukraine ou de l'Ukraine vers la France, et des échanges de chercheurs dans les deux sens également.
І метою нашої спільної роботи є дійсно посилення обмінів між нашими двома країнами як в сфері вищої освіти, так і в сфері науки, і забезпечити максимальну кількість обмінів і студентами, щоб вони могли їздити з, між, між нашими двома країнами, і також, щоб дослідники і науковці також могли їздити з країни в країну і спільно працювати.
Je voudrais aussi signaler que le choix de la France de faire de l'Ukraine un partenaire important euh, a été fait, a été décidé avant euh, les conflits euh, qui ont eu lieu dernièrement dans votre pays.
Маю також сказати, що той вибір України серед цих десяти країн для розвитку міжнародної співпраці був зроблений ще до початку цих подій, до початку тієї ситуації нинішньої, яка склалася в Україні.
Avec la ministre, Madame Sovsun, nous avons aussi euh, discuté des similarités qu'il y a entre le système d'enseignement supérieur et de recherche en France euh, et en Ukraine.
З пані заступником міністра, пані Совсун, ми обговорили і ті подібності, які є у системах, і ті подібності у змінах, які відбуваються з нашими освітніми та науковими системами.
Euh, parmi les enjeux que nous connaissons en France, celui des regroupements d'universités que nous avons euh, opérés récemment et celui de la coopération entre les organismes de recherche et les universités sont très importants.
І серед таких дуже важливих напрямків розвитку ми згадували про укрупнення університетів, про об'єднання університетів, які нещодавно відбулися у Франції, а також про посилення взаємодії і співпраці між навча-, вищими навчальними закладами та дослідницькими інституціями.
Et pour finir, je voudrais dire que euh, les coopérations en matière de recherche scientifique et les échanges étudiants euh, ne sont pas uniquement pour la science, euh, mais aussi pour les relations en général entre nos pays.
І на завершення я маю сказати, що ті обміни в галузі науки, що ті обміни студентами, які мають відбуватися між нашими двома країнами, вони роблять великий внесок не тільки в науку чи освіту, а вони роблять внесок у взаємини, у ті зв'язки, які ми маємо між нашими двома країнами.
Dernièrement, le président de la République a invité à, à Paris à dîner tous les présidents d'université et tous les présidents d'organismes de recherche en France.
Не так давно президент Франції зібрав у себе під час вечері всіх ректорів університетів Франції та керівників дослідницьких інститутів.
Il leur a demandé de renforcer leur coopération internationale
І він звернувся до них з проханням підсилити міжнародну співпрацю
Et il leur a dit ceci, il leur a dit, la diplomatie de demain commence à l'université.
І він сказав таке, він сказав, дипломатія завтрашнього дня починається сьогодні в університетах.
Je vous remercie.
Дякую за увагу.
Пані і панове, сьогодні е, точитиметься багато розмов про співпрацю, не лише освітню, але й наукову. І я вірю в те, що окрім наших традиційних спільних наукових проєктів, сьогоднішня зустріч дасть великий стимул для посилення так само українсько-французької співпраці в рамках загальноєвропейських проєктів, адже з двадцятого березня цього року, підписавши угоду про асоційовану участь в програмі «Горизонт двадцять двадцять», Україна таким ча-, таким чином вступає до європейського дослідницького простору, і в рамках цього простору співпраця України, Франції та інших держав Європи при формуванні міжнародних консорціумів набуває так само особливої ваги. Особливої ваги для України, виходячи з її е, сьогоднішньої ситуації, про яку йтиметься далі, але так само, я сподіваюся, і значення для Франції, оскільки Україна є однією з, і лишатиметься, ми віримо, однією з провідних наукових держав європейського континенту. Отже, пані і панове, ми сподіваємося, що сьогоднішні зустрічі матимуть дуже велике значення для майбутнього української науки, для майбутнього французької науки і для майбутнього європейської науки. Дякую.
Пане, пані заступник міністра, пане заступнику міністра, пане посол.
Merci infiniment pour votre accueil et pour votre hospitalité.
Я надзвичайно вам дякую за ваш прийом, за вашу гостинність.
Notre visite avec cette forte délégation fait suite à votre propre visite au mois de novembre dernier à Paris.
Наш візит в складі цієї делегації відбувається також після вашого візиту до Франції у листопаді минулого року.
Comme l'a rappelé Monsieur le conseiller, un accord formel qui a été signé entre nos deux présidents de la République.
І також вписується в ті домовленості, домовленості, які були досягнуті між нашими двома президентами, прописані в угоді.
La France a adopté en juillet deux mille treize une nouvelle loi pour l'enseignement supérieur et la recherche.
В липні дві тисячі тринадцятого року Франція прийняла новий закон про вищу освіту та наукову, наукову діяльність, наукові дослідження.
Une loi qui porte euh, la conviction que l'enseignement supérieur et la recherche sont le moteur du dynamisme euh, de nos euh, sociétés, de nos gouvernements.
І в цьому, в цьому законі висловлена така думка, що вища освіта та наука є тими двигунами, Забезпечують динаміку, динаміку розвитку нашого суспільства.
Et nous souhaitons, dans ce domaine, effectivement, renforcer nos collaborations avec l'Ukraine et avec l'ensemble des laboratoires et des universités en Ukraine.
І в цій діяльності ми дійсно бажаємо розвивати співпрацю з Україною на рівні навчальних, вищих навчальних закладів та лабораторій і університетів України.
Nous avons signé quinze accords et donc je veux remercier tous les artisans de ces accords qui ont travaillé pendant les derniers mois à leur concrétisation.
Ми підписали п'ятнадцять угод, п'ятнадцять договорів. І я дуже дякую усім тим, хто як такі справжні ремісники працювали і розробляли ці документи протягом останніх декількох місяців, тому що це надзвичайно велика праця.
Et je veux formuler le vœu que cette collaboration dépasse le cadre qui est habituel de nos collaborations dans des domaines traditionnels, la physique notamment, mathématiques,
І я маю обов'язково сказати, що ці, ці угоди виходять, дуже широко виходять за межі наших традиційних сфер співпраці, такі як фізика і математика.
pour irriguer d'autres domaines, la biologie, l'agronomie, les sciences de l'environnement, les sciences humaines et sociales.
І тепер в сферу цієї співпраці також включені такі напрямки, як біологія, агрономія, всі науки, пов'язані з довкіллям та, та суспільні науки, суспільні та гуманітарні науки.
Et à ce titre, nous nous réjouissons que l'Ukraine ait choisi de signer un accord de coopération dans le cadre du programme européen Horizon deux mille vingt, ce qui permettra de renforcer nos collaborations à l'échelle européenne.
І нас дуже тішить та новина, що Україна не так давно підписала свою асоційовану участь у європейській програмі «Горизонт двадцять двадцять», що забезпечить також розвиток нашої співпраці на європейському рівні.
Merci Madame la Ministre, Monsieur le Ministre, pour nos euh, échanges très fructueux et je souhaite à tous que euh, ces discussions se poursuivent pendant toute la journée avec euh, dynamisme euh, et euh, que ce soit porteur d'enjeux importants pour nos deux pays pour le futur.
Я ще раз дуже дякую пані заступниці міністра, панові заступнику міністра і всім сподіваюся, що наша розмова, що наш діалог продовжиться сьогодні, що він буде динамічним і забезпечить розвиток нашої співпраці між нашими двома країнами.
Дві хвилини.
О, та пані Крипо.
Елізабет.
Il y en a un que t'as pas signé. Il y en a plein que t'as pas signé. Tiens. There is a lot to sign.
Перепрошую за збій з перекладом, але зараз ми будемо підписувати з французькими колегами меморандум про співпрацю між Міністерством освіти і науки України та Вищою радою з оцінювання якості наукових досліджень та вищої освіти Франції. Від імені Вищої ради буде підписувати Дід'є Усен, від імені міністерства буде підписувати я, оскільки міністр на сьогодні відсутній.
Merci beaucoup, Madame la ministre.
Наразі нами підписаний меморандум про, про взаємодію, котрий передбачає, що на сьогоднішній день Міністерство освіти і науки України, в майбутньому Національне агентство забезпечення якості вищої освіти, коли воно запрацює повною мірою, та Висока рада з оцінювання Французької Республіки співпрацюватимуть в плані налагодження спільних контактів з забезпечення якості вищої освіти. Безперечно, на сьогодні йдеться про рамковий документ, але з тих розмов, котрі ми мали з французькою стороною, в тому числі, йдеться про відкриття можливостей для дуже різноманітної співпраці. Ми розуміємо, що на сьогодні система забезпечення якості вищої освіти в Україні на дуже-дуже початковому етапі становлення. Франція, звичайно, значно більше просунулася в цьому напрямку, але стикалася з дуже багатьма проблемами і викликами, які перед нами також стоять і котрі... І, і я думаю, що долати ті виклики, котрі стоять перед нами на сьогодні, буде простіше з допомогою французьких партнерів, французької сторони. Ми говорили про потенційні можливості щодо підвищення кваліфікації членів Національного агентства забезпечення якості вищої освіти, можливі тренінги, навчання щодо того, чим є система забезпечення якості вищої освіти, як її ефективно вибудувати, як вона ефективно має працювати, яким чином має здійснюватися ефективна оцінка і закладів вищої освіти, і закладів наукових в тому числі, тому що, на відміну від дуже багатьох інших агенцій в Європі, в французькому випадку французька вища рада, висока рада, вона в тому числі оцінює якість наукової роботи окремих установ. І, безперечно, в Україні є великий інтерес тим, щоб зрозуміти, яким чином подібну модель можна вибудувати в Україні. Та? Тому я думаю, що на рівні обміну досвідом, обміну експертизою, підвищенням кваліфікації представників української сторони, новостворюваної нацагентства, це ті такі ключові напрямки, які ми вже на сьогодні проговорювали з французькою стороною.